Доброго дня, шановні мої глядачі. Зараз покажу, я, що я отримала від компанії Др.Клінік. Ця посилочка не дуже велика, все на замовлення. Так, бачите, це тоник, тонік з муцином равлика. В компанії є серія з муцином равлика. Крем під очі, крем для обличчя, тонік і умивалка. Мені дуже подобається. Проте це у мене замовила сестра моя двоюрідна, бо їй також подобається саме цей тонік. Оскільки наближається літо, це у мене також для сестри я замовила крем для обличчя з ес пе еф п'ятдесят плюс. Хочу зазначити, що цей крем, по-перше, в нього великий термін зберігання, а по-друге, він дуже гарно захищає обличчя від сонячних промінів. Тобто, дівчата, усім рекомендую. Я вже розповідала, яким чином потрібно використовувати цей крем. Проте скажу ще раз, що усі крема з ес пе еф, особливо якщо ес пе еф більше тридцяти, необхідно наносити на звичайний денний крем, яким ви користуєтесь повсякчас. І не раніше, ніж за двадцять хвилин до того, як ви виходите на вулицю. Якщо є можливість, то краще використовувати цей крем кожні дві години. Це тонік я взяла для себе. Він з веган-гіалуроновою кислотою та вітаміном бе п'ять. Ну, взагалі-то, дякувати Богу, щоб не зглазити, <laughs> не зрочити. Мені підходять будь-які засоби, окрім тих, які використовуються для сухої шкіри, бо шкіра у мене не суха, тому тоніки мені підходять майже усі. Суглоб актив, дівчата, це крем, бальзам для суглобозв'язувального апарату. Оскільки у мене артроз, я беру цей крем собі. Його необхідно використовувати два-три рази на день, курсами, два курси на рік. Ну, тобто закінчиться, чекаєте якийсь час та використовуєте. Проте я хочу вам сказати, що під час загострення моєї хвороби я його використовую, ну, постійно, до того часу, поки не зникнуть хворобливі симптоми. І, дівчата, хочу вам показати нашу новиночку. Дві наші новиночки. Це два в одному шампунь та Гель для тіла дитячий з, з запахом полуниці. Бачите, дівчата, один літр. Дуже великий об'єм, дуже. Проте ціна в нього невелика. Зараз гляну, яка сама. Я вам зараз ціни на усе покажу. Тільки натуральні інгредієнти, лагідний для шкіри і не викликає алергічних реакцій у дітей, що немаловажно. І дівчата замовила для себе умивалочку. Бачите, написано Дермавіа. Це означає, що цей препарат протестований дерматологами і рекомендований для використання. Це тільки у травні з'явилася ця новиночка, і я вирішила для себе придбати, щоб протестувати і потім сказати, як воно. Ось така, дівчата, невеличка посилочка отримана мною. Будь ласочка, за замовленнями звертайтесь в приватні повідомлення або за телефоном, який я напишу в коментарях. До побачення, мирного, тихого дня. Як і обіцяла, дівчата, ось цей гель для вмивання. Ось він. Коштує триста сорок дев'ять гривень, двісті мілілітрів. Дівчата, вирівнює тон, мікрорельєф кіжі, шкіри, надає тонізувальний ефект, звужує пори, позбавляє жирного блиску. Підходить для проблемної та жирної шкіри. Тому я собі його і замовила. Так, дівчата, ось цей шампунь і гель для тіла два в одному. Ось він коштує триста дев'ятнадцять гривень. Не містить шкідливих для здоров'я речовин. Та шампунь рекомендована для дітей від трьох рочків. Натуральний, натуральний pH. Підтримує природний водний баланс шкіри та дарує тривале відчуття свіжості. Рекомендую, дівчата. Дуже а, класна річ. Я онуку своєму це купила. Це не чиєсь замовлення, це особисто для онука. Ось цей тонік з муцином равлика. Ось. Замовляла я його за акцією. Бачите, купуй будь-який продукт за сто двадцять дев'ять гривень. Тобто тонік, умивалка та під очі. При покупці на сто сімдесят дев'ять гривень з каталогу. Ураховуючи, що в мене був крем, гель, тонік, суглоб, у мене виконалось це завдання, тому саме муцин Тонік з муцином равлика тонер я придбала за сто двадцять дев'ять гривень. Бачите, яка чудова акція. Тобто можна придбати, наприклад, гель для вмивання за сто сімдесят дев'ять гривень, а крем під очі або тонер за сто двадцять дев'ять. Дуже вигідно. Економія, бачите, яка економія? сто двадцять дев'ять гривень тонік замість ста дев'яноста дев'яти це сімдесят гривень, дівчата. Я вважаю, що навіть це перекриває доставку. Так, дівчата, ось цей крем Суглоб Актив коштує дев'яносто дев'ять гривень, покращує рухливість суглобів, зменшує набряки, сприяє відновленню сполучної тканини і профілактика проблем опорно-рухового апарату. Я зараз, ось у мене, бачите, не знаю, бачите ви чи ні, ну тут в мене вже залишилась половина. Я використовую його і зараз, сьогодні вже скористалась. Ем, хочу вам сказати, що е, входить сюди мумійо, хондроїтину сульфат, екстракт ромашки, кукурудзяна олія, екстракт чистотілу, екстракт зверобою, календули, сабельника, живокоста, вазелінова олія, глюкозаміногідрохлорид. Тобто усі речовини, які необхідно, необхідні для вашого суглобозв'язувального апарату. Особисто мені він допомагає, бачите, зараз закінчиться, закінчиться у мене цей крем, і я вже придбала інший, щоб він у мене завжди був під рукою. Тобто, дівчата, у кого проблеми з колінами, дуже рекомендую. Тонік, дівчата, сто шістдесят дев'ять гривень стоїть, коштує його ціна у травні. ес пе еф п'ятдесят плюс проти пігментації коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень. До речі, дівчата, ес пе еф п'ятдесят плюс – це максимальне значення. Якщо хтось пише там сто плюс, сімдесят п'ять плюс, це просто маркетинговий хід. Такі крема ще не вийшли в продаж, можливо, колись наші фахівці з розробки косметичних речей, продуктів зроблять такі крема, але, до речі, ще вони їх не видумали.